Як користуватися KyivgazBot у месенджерах Telegram та Viber? За допомогою KyivgazBot можна передати показання лічильника, отримати консультацію стосовно тарифу та нарахувань за розподіл газу, замовити ремонт або встановлення газового обладнання, сплатити за розподіл газу, записатися на прийом до центру обслуговування, повідомити про зміну кількості зареєстрованих осіб, завантажити рахунок за розподіл газу. Як скористатися чат-ботом у месенджері Telegram? Встановіть Telegram на смартфон або комп'ютер, введіть в рядок пошуку «KyivgazBot», натисніть «Розпочати». Для користування ботом пройдіть реєстрацію. Введіть 10 цифр особового рахунку «Київгазу». Його можна знайти у квитанції за розподіл газу, а також перші три літери прізвища власника особового рахунку. Як скористатися чат-ботом у месенджері Viber? Встановіть Viber на смартфон або комп'ютер, введіть в рядок пошуку «Київгаз», натисніть «Далі». Для користування ботом пройдіть реєстрацію. Введіть 10 цифр особового рахунку «Київгазу». Його можна знайти у квитанції за розподіл газу, а також перші три літери прізвища власника особового рахунку. Залишилися питання щодо реєстрації? Звертайтеся до служби підтримки «Київгазсупорт» у месенджері Telegram.